Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Наступного дня після виступу перед федеральними зборами Російської Федерації Володимир Путін з'явився на воєнному концерті у Лужниках. Саме так можна назвати цей захід. Колись радянське керівництво проводило такі великі пропагандистські концерти на підтримку миру і проти війни. Тепер Путін вирішив, що концерти на підтримку війни, вбивства, насилля є головною ідеологією його терористичної держави. Під час короткого виступу на концерті, як втім і перед федеральними зборами Російської Федерації, диктатор не сказав нічого нового. Як підкреслив Володимир Путін, захист батьківщини – це священний обов'язок кожного російського громадянина. Батьківщину захищають навіть діти, всі мають захищати батьківщину. Ну, таким чином, ніяких нових тез від російського президента ми не почули та й не могли почути. Адже абсолютно очевидно, що через рік після початку так званої спеціальної воєнної операції, яка з точки зору Путіна давно вже мала призвести до окупації українських земель і приєднання території України до Російської Федерації, очільникові Росії нема що сказати своїм громадянам, окрім як виступати із беззмістовними пропагандистськими агітками. Досить показовим є той факт, що після концерту у Лужниках у соціальних мережах прихильники засновника так званої приватної воєнної компанії «Вагнер» Євгенія Пригожина влаштували справжній бум, вимагаючи від російського військового керівництва кращого постачання снарядів для бандитів-вагнерівців. Як вважають спостерігачі, ніяких особливих проблем у Пригожина не відбулося. Просто раніше він мав привілейовані можливості щодо постачання снарядів до російської армії і цим вигідно відрізнявся від інших підрозділів Міністерства оборони Російської Федерації. Однак від Пригожина у відповідь на ці привілеї очікували якихось реальних результатів, а ніяких реальних результатів, як ми бачимо, не відбулося. І таким чином вагнерівців перевели на той самий рівень, на якому знаходяться інші військові підрозділи у Росії. Не випадково якраз у день концерту в Лужниках Міністерство оборони Російської Федерації спростувало заяви Пригожина і сказали, що вони є такими, що не відповідають дійсності. І от пригожинці вирішили використати виступ Путіна у Лужниках, щоб закликати російського президента зробити щось для зміни непростої для російських окупантів ситуації на фронті, давати вагнерівцям більше снарядів, дати можливість пригожинцям не зникнути у тумані цієї війни, чого, звичайно, досить серйозно побоюється сам засновник цієї псевдоприватної воєнної кампанії. Однак навряд чи ці апеляції до Володимира Путіна будуть мати хоча б якийсь результат. По-перше, тому, що російський президент не користується соціальними мережами і йому абсолютно не цікаво, що там пишуть пригожинські боти. По-друге, тому що особисто Володимир Путін не ухвалює рішень щодо постачання снарядів. Це вже точно справа російського воєнного командування. Путін ставить перед своїми генералами очевидні задачі, скажімо, окупувати територію України, вийти на адміністративні кордони Донецької і Луганської областей, захопити ще якісь українські регіони, вбити таку-то кількість українських мирних мешканців. Все це, звичайно, Путін. А от як будуть виконуватися задачі, яка буде кількість снарядів, танків, літаків, це вже прерогатива найближчих соратників Володимира Путіна, міністра оборони Російської Федерації Сергія Шойгу та начальника Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації генерала Валерія Герасимова, який зараз, як відомо, керує операцією російських збройних сил на українській території і особисто відповідає за знищення ненависної Путіну держави. По-третє, у російських збройних сил просто немає такої кількості снарядів, яку вимагає від Путіна Пригожин. І це також потрібно усвідомлювати. Російська військова промисловість просто не здатна справитися із тим обсягом задач, які поставлені перед нею Верховним головнокомандуючим та керівництвом Збройних сил. Адже у Росії ніхто не розраховував на таку довготривалу війну з Україною. Нагадаю, що рік тому мова йшла взагалі про бліцкріг, про звичайнісінький бліцкріг на кілька днів, після чого у Києві мав з'явитися маріонетковий уряд на чолі з Віктором Януковичем, і про ніяку війну, і про ніяке витрачання боєприпасів російськими збройними силами, і про ніякий Вагнер взагалі і мови не було. А тепер абсолютно інша ситуація, ситуація, яка, звичайно, не подобається Володимиру Путіну, але він вже зжився із цією довгою війною і готовий пробути в ній принаймні найближчі роки свого безславного президентства. Але для того, щоб пробути у війні, потрібні снаряди, а снарядів не вистачає. Доводиться розподіляти боєприпаси між різними підрозділами російських збройних сил. Коли у російського воєнного командування було сподівання, що вагнерівські зеки хоча б кількістю трупів зможуть виконати ці завдання, які були поставлені перед військовими Володимиром Путіним, вони були готові допомагати Пригожину додатковими снарядами. Однак тепер пригожинці будуть гинути на українській землі саме так, як гинуть інші російські військові. І це абсолютно нормальний висновок з цієї ситуації, в яку потрапила російська армія на українській землі. І це абсолютно нормальна ситуація з російським військово-промисловим комплексом, який просто не може працювати у тих обсягах, які вимагають від нього Путін і генерали.
І, звичайно, що можна тільки сподіватися на допомогу таких країн, як Іран чи Північна Корея, які не побоюються західних санкцій, або якоїсь таємної допомоги Китаю, яку сам Китай, звичайно, спростовує, бо побоюється, що його фірми потраплять під західні санкції. Це призведе до серйозних проблем для самої китайської економіки. Ось такою є реальна ситуація, про яку ми зараз можемо говорити. Ось що є набагато більш важливим, ніж концерт за участю головного співака Російської Федерації Володимира Путіна у Лужниках. І ось чому Путін виступає із такими короткими і беззмістовними промовами. Тому що якщо промови дійсно мали б зміст, російський президент мав би окреслити в них стратегію своєї перемоги над Україною і над Заходом. Але стратегія, вона має бути пов'язана із темпами економічного зростання реальними, а не вигаданими, і з темпами розбудови військово-промислового комплексу, який має працювати 24 години на добу і допомагати російській армії ставати сучасною і використовувати потрібну кількість снарядів. А оскільки нічого цього немає, Путіну залишається, по суті, обмежуватися гаслами і погрозами. Гаслами і погрозами, які ніяк не можуть змінити реальну ситуацію через рік після початку виснажливої, але безславної війни Володимира Путіна проти України та її народу. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру і перемоги вам! Хай щастить!